Сьогодні ми зануримося в дивовижну історію. Історію чернецтва. І знаєте, ця давня ідея може містити абсолютно несподівані відповіді на багато проблем нашого часу.
Отже, з одного боку в нас є сучасний ідеал, так? Власний дім, особистий простір, а з іншого існує давня традиція, яка пропонує щось радикально інше – жити і працювати разом у спільноті.
І отут криється смілива теза. А що, як наш звичний індивідуалізм – це не єдиний шлях до щасливого і, що важливо, продуктивного життя? Чернецтво, по суті, пропонує зовсім іншу відповідь.
Але що найцікавіше, історія цієї ідеї починається зовсім не в церкві, вона починається в саду, саду одного філософа у стародавній Греції.
Так, це був філософ Епікур. Він створив таку собі комуну, де головними цінностями були зовсім не гроші чи, скажімо, романтичні стосунки. Ні, на першому місці стояли дружба, прості задоволення і, звісно, розвиток розуму. І просто подумайте, наскільки це була революційна ідея для того часу. Створити спільноту не на основі кровних зв'язків, не тому, що це родина, а тому, що люди поділяють спільні цінності та ідеали. Це ж кардинально змінює все.
Добре, ідея чудова, але як організувати таке спільне життя на практиці? І ось тут на сцену виходить, на перший погляд, парадоксальна річ – сила правил.
Перенесемося у п'ятсот двадцять дев'ятий рік нашої ери. Святий Бенедикт створює, по суті, детальний посібник для монастирського життя. І коли йдеться про деталі, то регулювалося абсолютно все – від того, що їсти, і до того, коли можна розмовляти, а коли треба мовчати. І ось він, той самий парадокс. Здавалося б, тотальні правила. Але саме вони, за логікою Бенедикта, дарують справжню свободу. Свободу від побутового хаосу, від постійних дрібних рішень, від усього, що відволікає.
Таке структуроване середовище, звісно, не могло не вплинути на ставлення до роботи. Воно радикально змінило зв'язок між працею і повсякденним життям. Давайте поглянемо на яскравий приклад свята Хільда з Вітбі. Це сьоме століття. Вона була не просто настоятелькою, а й високопосадовим адміністратором, керувала сільським господарством, консультувала королів, тобто стала однією з найвпливовіших жінок тогочасної Англії. І все це завдяки можливостям монастиря.
Як їй це вдалося? А ось як. Її кар'єра стала можливою саме тому, що вона була повністю звільнена від побутових турбот. Їй не треба було думати про їжу, прання чи опалення. Усе це було забезпечено. А це, в свою чергу, дозволяло досягти просто дивовижної продуктивності.
Це мислення чудово ілюструє ключове гасло бенедиктинців «Laborare est orare», тобто «працювати означає молитися». Робота – це не просто якийсь там обов'язок, це повноцінна духовна практика.
Ну добре, а тепер давайте про щось дуже знайоме кожному з нас. Виявляється, монастирські традиції розробили потужні стратегії для боротьби з проблемою, яка здається абсолютно сучасною. Я говорю про відволікання. У буддизмі, наприклад, для цього є дуже влучний термін «розум мавпа». Ну, це про нашу схильність постійно перескакувати з однієї думки на іншу, відволікатися, втрачати концентрацію. Знайомо, правда ж? І сьогодні цей розум мавпа виглядає приблизно так. Починаєш важливий проект, і тут же сповіщення з пошти, потім на хвилинку в соцмережі, потім новини, і от коли повертаєшся до роботи, концентрації вже немає. Вся увага роздроблена. А яка ж монастирська стратегія? Використовувати простір, використовувати саму географію та архітектуру як інструмент для фокусування. Тільки подивіться на цей монастир у горах Бутану. Його розташування – це ж не випадковість, це свідоме рішення, щоб відсікти зовнішній світ і створити ідеальні умови для глибокої концентрації.
Звісно, ці основні ідеї спільного життя не залишились у далекому минулому, вони знаходили своє відображення і в значно новіші часи. Візьмемо два приклади з двадцятого століття. З одного боку Кембридж, такий собі академічний світський монастир, зі своєю середньовічною архітектурою, чіткими правилами, структурованим життям для інтелектуальної роботи. А з іншого – комуни хіпі. Бороди, співи, повна свобода і, скажімо так, підозра до будь-яких правил та порядку. Два абсолютно різні підходи до ідеї комуни.
І це, власне, доводить, наскільки гнучкою є сама ідея спільного життя. Її можна адаптувати для чого завгодно – для бізнесу, для творчості, для людей з різними цінностями. Схоже, цей формат ще далеко не вичерпав своїх можливостей.
Добре, то який же з усього цього урок на сьогодні? Чого ця довга історія може навчити нас про те, як ми живемо прямо зараз?
Ну, погляньмо на сучасний інститут шлюбу, який іноді покладає на людей просто нестерпний тягар. І коли стосунки стикаються з проблемами, перша реакція – звинуватити партнера або себе. Але, а що як проблема не в людях? Можливо, проблема в самій структурі, в очікуванні, що двоє людей зможуть задовольнити абсолютно всі потреби одне одного. Історія чернецтва якраз і пропонує нам подумати, а чи не можуть інші способи організації нашого часу, нашої роботи і навіть нашого прання бути корисними? Тож, можливо, як альтернатива виснажливим домашнім суперечкам, варто по-новому поглянути на ці давні приклади. Адже історія чернецтва – це, по суті, ціла бібліотека ідей про те, як можна побудувати більш продуктивне життя, де є підтримка.
І це підводить нас до фінального, доволі провокативного питання. Можливо, корінь проблеми не у стосунках як таких, а в самій архітектурі, за якою побудоване наше життя.